Екологія? Ну, звісно. Так, тим більше, що зараз війна, то <laughs> це дуже впливає негативно на екологію.
Що ті бомби, які москалі запускають, то вони дуже шкодять ґрунту, природі, а скільки звірів загинуло, а коли ГЕС затопили вони скільки наших земель.
Взагалі, та довкіллю.
Питання екології актуально завжди, бо я біолог.
Каже, почнімо з себе. Каже, треба діяти, треба допомагати екології.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи, на їхню думку, актуальні зараз питання екології в Україні. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи актуальні зараз проблеми екології в Україні? Чи вони на часі?
Вони завжди, так, вони завжди на часі, але не зараз.
Мені зараз не на часі, наприклад.
Як ви думаєте, чи війна вплинула на екологічну ситуацію в Україні?
Звісно, звісно. Ми не дуже компетентні в тих питаннях, але справа в тому, що ми розуміємо, що ті бомби, які москалі запускають, то вони дуже шкодять ґрунту, природі, а скільки звірів загинуло, а коли ГЕС затопили вони скільки наших земель.
Взагалі, та довкіллю. Ну.
Так що дуже впливає війна негативно.
Як ви думаєте, чи достатньо зараз інформування про таку ситуацію, чи потрібно?
Ні, дуже недостатньо. Ні, вони висвітлюють зовсім не ті проблеми і теми, які є наразі дуже актуальними. І було б добре, якби більше, особливо молоді, розбирались в цих питаннях, якби більше висвітлювалося і більше придавалося цьому значення, було б набагато краще. Такого, та, ви розумієте, якби вони більше висвітлювали, менше би народу слухали москальську музику.
Я не знаю. А молоді зараз все рівно.
Так, це ненормально.
Вони взагалі байдужі до всього. Не то, що до довкілля, і до політики, і взагалі до свого життя байдужі. Так що це <laughs> не знаю.
Ну, наша думка ж треба висвітлювати більше це, приділяти цьому значення.
Так, дуже, дуже актуально. Так.
А за рахунок чого? Як ви можете, можливо, приклад якийсь назвати?
Ну, сміття багато може бути, забруднення повітря, прибирання пластику, пляшки, пакети.
Як ви вважаєте, чи війна вплинула на екологічну ситуацію в Україні?
Так, зриви, вибухи. Звичайно, що снаряд, ну, розриви бомби розриваються, так?
А чи чули ви, можливо, про якісь зараз акції екологічні в Україні, чи зараз до цього недостатньо увага?
Ну, зараз, напевно, недостатньо уваги.
Думаю, більше, напевно, всі війна на першому місці, щоб була перемога, мир, щоб швидше.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи актуальне зараз питання екології в Україні?
Ну, воно, напевно, завжди актуально і ну, чим краща екологія, тим здоровіші люди.
Як ви думаєте, чи вплинула війна зараз на стан екологічний в Україні?
Ну, звичайно. Звичайно, в негативну сторону, бо там всі вибухи, це ж все йде в повітря, і там, напевно, йде якесь виробництво зброї, якісь випробування, якісь знищення там певних боєприпасів. Тому я думаю, це все впливає негативно.
Як ви думаєте, чи ведеться зараз якась достатньо інформаційна кампанія про такий негативний вплив саме на середовище екологічне в Україні, і чи можемо зараз щось зробити з цим?
Ну, зараз це точно відійшло на другий план, і воно не так актуально, але воно є, напевно, якісь служби мають проводити якусь кампанію. Але люди все одно більше сконцентровані на війні, тому, напевно, відповідні служби мають все одно цим займатися.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи актуальні зараз питання екології в Україні?
Питання екології, а в якому сенсі питання екології?
Ну, от загалом, чи зараз воно на часі, чи зараз дотримується, чи, можливо, проводяться якісь заходи?
Питання екології, звичайно, що на часі, оскільки, ну, це наша природа, і, грубо кажучи, воно в будь-якому випадку впливає на здоров'я кожного з нас. Чи проводяться якісь заходи, чесно, не знаю, не можу сказати так зразу. От, я не знаю.
А як ви думаєте, чи впливає війна на екологічне середовище в Україні надалі?
Звичайно, що впливає. Тобто це і, ну, зброя на лінії фронту, ну, звичайно, що впливає. Тобто там і забруднення різні, і тобто це ж і тварини, там, ну, тіла тварин різні. Звичайно, що впливає. Я думаю, воно і тут впливає, загалом на атмосферу впливає. Я, звичайно, не спеціаліст в цих питаннях, але я думаю, що так впливає.
А як ви думаєте, чи проводиться достатньо інформування про цей негативний вплив війни на екологічну сферу, чи це потрібно все-таки вдосконалювати?
Саме екологічну сферу особисто я не зустрічав жодного разу, тобто інформацію про вплив на екологію. Тому я, напевно, доцільно впроваджувати якісь інформаційні кампанії щодо цього.
Це ПравдаТУТ Львів. Ми хотіли запитати, яка ваша думка щодо того, чи актуальні зараз питання екології в Україні?
Екологія? Ну, звісно. Так, тим більше, що зараз війна, то <laughs> це дуже впливає негативно на екологію. Тому,
А як ви думаєте, чи достатньо зараз інформування в інформаційному просторі про таку ситуацію, про екологію, зрештою, і чи вплинула війна безпосередньо на екологічну ситуацію в Україні?
ну, мені здається, можна більше про це говорити. Щоб більше. Та, щось цікаве таке. Можна більше, щоб люди знали і більше якось Ну, мені здається, люди просто про це не дуже думають, не всі звертають на це увагу, і тому краще так.
Ходи. Я не знаю просто. Звичайно, нам людям дуже потрібно дбати про екологію, тому що це наше майбутнє, це майбутнє наших дітей, адже вони дихають і споживають продукти, тому дбаємо всі разом про екологію.
Дуже вам дякую.
І кожен має сам в першу чергу з себе починати, з якихось маленьких речей.
Почнімо з себе. Почнімо з себе. І ти теж хочеш сказати?
Так.
Так? Так. Каже, почнімо з себе. Каже, треба діяти, треба допомагати екології. Прибираємо разом і парки, і сади, тобто, та менше сміття, а вже ж треба.
Не смітимо.
Ось, так.
Як на вашу думку, чи актуальні зараз питання екології в Україні, чи не?
Дуже актуально, але я дуже спішу, бо в мене зустріч.
Дякую. Чи наразі актуальне питання екології в Україні, на вашу думку?
Ну, актуальне, звісно, воно екологія, тому що йде війна. Ми самі зі Сходу, тому ми самі розуміємо, що це таке. Дякую.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи зараз актуальні проблеми екології в Україні, чи вони зараз на часі?
Думаю, що ні. Ну, тому що війна в країні, треба думати про війну, а не про екологію.
А чому? Як ви думаєте, чи війна вплинула на екологічну ситуацію в Україні?
Думаю, що так, тому що ракети літають, і пиль піднімається, воно забруднення дуже велике. Ну, думаю, що так.
Як ви думаєте, чи зараз робляться якісь заходи спеціальні для уникнення, можливо, якихось загрозливих ефектів через це, чи це, можливо, буде тільки після?
Якщо чесно, я не знаю.
Скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, актуальне зараз питання екології в Україні і чому?
Питання екології актуально завжди, бо я біолог. <laughs> Ну, тому що нам тут ще жити, і дітям нашим тут жити, тому на даний час це актуально.
А на вашу думку, яким чином впливає війна на екологічний зараз стан в Україні?
Ну, звісно, використання всіх цих порохоподібних пристроїв дуже погано впливає, проте заборона на відстріл, наприклад, може впливати досить таки непогано, хоча збільшення сказу – це не дуже в наш час. Так.
Як ви думаєте, чи достатньо зараз проводиться інформаційної роботи про негативний вплив війни на екологічне середовище в Україні?
На жаль, дуже мало. Я, наприклад, навіть не бачила <laughs> такого, якщо чесно.
Добре. А як ви думаєте, як можна посприяти цьому? Можливо, якісь інформаційні кампанії в соціальних мережах, на телебаченні?
Я думаю, на даний час треба переходити в соцмережі, такі як TikTok, Instagram і так далі, бо молодь зараз вся там. <laughs>
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи зараз актуальні питання екології в Україні?
Як на мене, то не дуже. Ну, ніхто цим не займається просто. Я так само.
Мгм. А як думаєте, чи впливає війна зараз на екологічний стан в Україні?
Звичайно, дуже сильно впливає.
А яким чином? Чи за рахунок чого?
Ну, багато прилітає, багато дуже диму через це виходить, і загалом це дуже погана річ, війна.
Як думаєте, чи достатньо зараз інформування про таку ситуацію, власне, про негативний вплив на середовище екологічне?
Насправді так. У нас дуже багато всяких там смітників, щоб люди розділяли сміття. В нас в школах, в університетах так само всіх інформують, тому я вважаю, що так, це достатньо, але просто люди не дуже на це зважають увагу, на жаль. Але це важлива тема, так.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую.